Там такие лучи классные.
Мене звуть Віталій Овчаренко, я є координатором Української миротворчої школи по Донецькій області. І зараз ми прямуємо до села Майдан, це Слов'янський район, до якого нас запросила місцева громада, зв'язки з якою ми започаткували нещодавно на школі соціальних посередників у місті Харкові. Тож, поїхали!
Виталий, да?
Да.
О, здравствуйте! <laughs> И вы к нам. Да, очень приятно. Я, наверное, там в школе громко о своем Майдане кричала, что вы тоже заинтересовались.
Простуженная, что мне даже курить не
Пошли.
Я хотела бы остаться в деревне, но так как здесь нет ни воды, ни работы, ничего. Ну, не знаю, может быть, уедем.
Минуло вже 20 років, як не стало нашого тата. Говорять, що з роками все проходить, все забувається. Але, на жаль, все навпаки. Щороку все болячіше згадувати про нього.
Рада об'єднує два населених пункти – це село Прелесне і село Майдан, які утворені десь в 18 столітті.
В 18 столітті. Голодомор – це чорна біль у серці України. Голодомор 1932-1933 років. От ми в селі Майдан, у жителів Майдан, собирали інформацію про свідчення жителів села про Голодомор 1933 років.
Але спочатку є така легенда, що на території прекрасної ще тут були пустота, поля. Їх проїжджала мимо Катерина II, і коли вона побачила ці прекрасні землі, вийшла, по легенді, вона сказала: «Какая прелесть». І на цих землях, значить, виділили землі поміщику пану Бандишеву.
Да.
Помістя якому ще знаходиться в селі Прелесне, і який почав розвивати ці два населених пункти – села Прелесне і село Майдан.
Дорогие друзья, от лица Вооруженных сил Украины, от себя лично, поздравляю вас с вашим праздником, желаю вашему селу добра, процветания, развития и, конечно же, мирного неба над головой. То, что сейчас происходит у нас в стране, нас, наоборот, укрепило, объединило всех вместе. И вот на сегодняшнем празднике, вы видите, у вас тут много гостей с разных городов Украины: Константиновка, Харьков, я представитель Житомира, Полісся. Поэтому Житомир передает вітання вашому селу. Зі святом вас!
Наш україно-британський проєкт відбувається на всьому Донбасі, і на сьогоднішньому святі вашого села ми також трошечки опосередковано долучилися. Ще раз хочу поздоровити вас з цим святом, з Днем села та з Днем будинку культури. І маємо надію, що це не остання наша з вами зустріч. Ще раз поздравляю, як я кажу, дякую. Слава Україні!
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, рано прийшов, але квітку не знайшов. Ой, зацвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
И благодаря тому, что поддерживаются такие вот проекты, как у нас с вами сегодняшний праздник, привезли к нам вот эту группу замечательную из Красноармейска, мы вам крайне благодарны. Мы хотим, чтобы в нашем селе развивались вот такие прекрасные цветы, как эти дети.
Ой, де весна, коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива.